Зірки сучасного українського боксу не завжди виходять на ринг для боїв, видовищ і перемог. Вони залишаються поруч, щоб усі елементи успіху склалися як задумано, розуміючи усе, що відбувається, і знаючи, і контролюючи. Творці задумів, планів та дій першими вітають чемпіонів, бо заслужили це право своєю наполегливою роботою. Єгору Голубу 33 роки, і він молодший за боксера, тренером якого є. Але Денис Берінчик – нездоланний чемпіон, що наприкінці літа здобув 17-ту професійну перемогу у видовищному поєдинку проти Ентоні Їгіта. Дуже цінує зусилля тренера і цілком довіряє йому. У колі спорту зустріч не лише із сучасністю, а й з майбутнім українського боксу. Єгор Голуб, його стиль, його погляди, вчинки і мрії.
Цього разу було 12 раундів. На мою думку, ваш суперник не показав нічого особливого в ринзі.
Готувались, плідно готувались. Я багато його крайніх боїв передивився, але трішки боксував не так, як взагалі всі ті бої, бо думаю, що наші теж він дивився. Повинен був йти він вперед, бо він там всі свої крайні бої дуже біг вперед, перші там 5 раундів і під це там налаштовувалися, але коли вийшли в ринг, я побачив, було видно, що він нас тягне, і під один удар цей знизу, тому одразу Денису крикнув, що тяне тебе, не йди, тяни на себе, буде бити знизу. І перестроїлись, і все, слава Богу, вийшло.
До поєдинку дуже багато журналістів та й взагалі людей боксу говорили про те, що наступний можливий суперник Дениса – це Ісак Круз. Чи дійсно були, можливо, якісь перемовини стосовно цього поєдинку?
Перемовин ще не було. В жовтні місяці буде конгрес WBO, але я таку інформацію вже чув, тому будемо дивитися, що скажуть нам в жовтні. Так, є таке прізвище, як Ісак Круз.
Ви берете курс саме на цього суперника чи розглядаєте ще когось із чемпіонів?
Там же ж ситуація в тому, що, як я розумію, то Девін Хейні переходив вгору, тому ці пояси стануть вакантними. Я думаю, що ми будемо боксувати. Дай Бог, хотілося б вже за титул, щоб вони дали цей шанс.
Ваш бій був в андеркарді Усик Дюбуа. Ти дуже товаришуєш з Олександром Усиком. Що, власне, для тебе означає ось ця подія?
Що обозначає? Та дуже приємно, що Олександр дає такі шанси мені, як молодому тренеру, себе проявляти, Денису, як боксеру, себе проявляти. Це все весь світ дивився це шоу.
Ти виходив в ринг у футболці, на якій були портрети наших героїв, які віддали.
Це мої близькі друзі. Льоха, ти, ну, це мої близькі друзі, Царство Небесне, з підрозділу «Гонор».
12 років дружби. Льоха Тихий Найда, майстер спорту з боксу, Жека Світличний майстер спорту з фріфайту та актор. Він у фільмі «Носоріг» грав Олега Сенцова. Це фільм там, де і командир гонору Сергій Філімонов головну роль грав. Да, 19 числа я так був на зборі, отримав таку звістку тяжку дуже для мене. Десь 3 дні приходив до тями, всі мене заспокоїли, бо дуже велика-велика втрата для нашої сім'ї гонору. Тому, а інший близький друг, який теж там був на завданні, втратив ногу. Зараз будемо займатися його протезуванням і реабілітацією.
Ти дуже багато допомагаєш нашим Збройним силам України. Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ось ця ідея із благодійними аукціонами? Це була твоя ідея чи, можливо, твого друга?
Ну, ми з ним тоді ще не були знайомі з Олександром, то я побачив, що вони там робили, і в мене теж були футболки, і я кажу, можна я там своїм пацанам почну теж допомагати. І так воно пішло.
Як ви знаходите ось ці суперлоти, там футболки Мессі, Роналду з їхніми автографами?
Купляємо, за свої гроші купляємо. Такі, взагалі багато людей чого дарує, але таких прямо ось, от як ти кажеш, Месі, Роналдо, то за свої гроші купляємо просто.
Ви собі потім ці
Ні. Це принципова позиція. Ми жодного проценту собі не беремо з аукціонів, і те, що ми за свої гроші покупаємо, ніхто нічого собі назад не забирає.
вже
Це як донат.
рахували повністю, яку суму на даний момент назбирали?
17 мільйонів.
Ці 17 мільйонів, вони йдуть безпосередньо гонору і
Ну, не всі, ні, не всі, бо є ще там Мрана Тім підрозділ, там ще декілька. Знаєш, хотілося б допомогти, Діана, всім, але так не вийде. Є там у нас десь 5-6 підрозділів, які ми допомагаємо, але основна, ну, у мене все завжди йде там гонор. Якщо там щось якась потрібна, якась скрутна ситуація там з грошима, то все там може йти 100% їм, а якщо ні, то там є люди, хто собі там може на БПЛА збирає. Ми там 50 гонору пішло, 50 пішло на той підрозділ.
є ще якийсь суперлот, який ти приберіг і, можливо, він ще буде от в майбутньому.
Та думаю, да, не знаю просто для кого, що обозначає суперлот. Треба чимось здивувати. Ну, от Зеленський же ж був вже, Володимир Олександрович, типу, ну, ми вже з Сані сміялися, говорю, Буданова підписували, Кирила Буданова, Валерія Залужного підписували. Саня говорить, ти що тепер робити? Що поїдемо на G20, підписувати щось, ну, типу, що ще? Не знаю, спортсменів буде.
Ви дуже круті, і та справа, яку ви робите, це просто щось неймовірне.
Дякую. Ну, я на себе медалі не вішу. То, що хлопці наші роблять, то сила. А ми допомагаємо, як можемо.
Хлопці, які воюють, дивилися бій Дениса?
Да. Всі дивилися. Та всі, дуже багато було повідомлень, дуже приємно. Ну, дивилися всі. Я не знаю, я стільки повідомлень ще не отримав. Я дня три, мабуть, на повідомлення відповідав.
Яка зараз найбільша ціль у твоїй тренерській кар'єрі?
Фінально. До чого хочу дійти? Вписати своє прізвище в історію боксу світового.
Ця війна безпосередньо змінила кожного з нас. Які зміни ти відчуваєш безпосередньо у собі?
Цікаве питання. Вже не буде так, як було раніше. Багато змінилось пріоритетів. Ти розумієш, що там, може, ти там колись там думав, ой, там би десь більше грошей там заробити, там, за одяг за якийсь. Зараз розумієш, що близькі люди живі, здорові, і слава Богу, і ти щасливий, ти вже багатий.
Якою буде Україна після перемоги?
Сильнішою. Я би хотів, щоб люди об'єдналися, як на початку повномасштабного. Не забували зараз на це все. Не ходило так по клубам, отак от, але це ж все бачать військові. Не хочеться профукати державу. Жити тут хочеться.